Автоматична палатка Norfin Tench 3. Розміри 3,30 на 2,20, здається. Зараз хвилинку, да. Висота її 1,20 м. Зараз будемо показувати, як швиденько її можна зібрати і не морочити собі голову з всякими дугами. Ось такий варіант намету. Ну, Норфіна майже всі у нас палатки автоматичні. Так. Розклали ось таку цей намет. Так, дивимось, де у нас вхід. Піднімаємо ось цю штучку. Так. Так, не там я ставлю, хвилиночку. От сюди. Тут є позначення, де краще стояти і де краще її потім збирати. Оп, все, наш намет готовий. Встрибнули колишки і готово. Дивіться, цей намет має два входи та два виходи. Також два ось таких тамбура для речей сховати. Показую перший вхід. Намет у нас продубльований антимоскітною сіточкою. Так, це у нас перший вхід з тамбуром і з тої сторони ще один вхід. В наметі дивіться. Дивіться, там є теж знизу такі віконечка, сіточки, щоб була краща вентиляція. І зверху є ще, піднімайся. З двох сторін ось такі віконечко. Кріпиться отак, і у вас іде вентиляція, і не капає вам дощик. Він з захистом від дощу, всі шви герметизовані, так що не переживайте, не протече. І ось ще один чудовий намет. Так що заходимо, Київ, проспект Бажана 3, чекаємо на вас.